А буде ще боляче. Українська компанія розробляє дві ракети, які незабаром зможуть знищувати ворожі цілі і на тимчасово окупованих територіях України, і всередині Російської Федерації. Це балістика, і вона летітиме на відстань понад 800 кілометрів. Інженери побудували FP-7 та FP-9 на базі радянської системи. Щоправда, змінили багато елементів конструкції. Докладніше розкаже Михайло Манилюк.
Вони летять на великій відстані і запускаються з різноманітних установок. На відміну від крилатих ракет, балістика підіймається високо в небо та атакує вертикально зверху. Балістична ракета – одна з найскладніших цілей для систем протиповітряної оборони. За даними Головного управління розвідки, на червень цього року у Росії було на озброєнні близько 500 балістичних ракет «Іскандер-М», зо півтори сотні гіперзвукових кинджалів та щонайменше 60 північнокорейських КН-23. З початку року по жовтень ворог випустив по Україні близько 800 балістичних ракет, повідомив президент Зеленський. А це свідчить про те, що ворог постійно накопичує запаси цієї далекобійної зброї. Та чи можемо ми створювати балістику і чому досі цього не зробили?
Насправді, при всій повагі до спадщини, яку ми отримали від Радянського Союзу, тобто і те, що треба згадати, що більшість великих цікавих рішень навіть в Радянському Союзі створювалися в Україні, більшість технологічних документацій щодо балістичних ракет залишилась в КГБ Росії, РСФСР. Тому тут треба зрозуміти, що більшість технологій ми були позбавлені.
Схоже, в Україні все ж таки з'явився шанс забезпечити армію балістикою. Одна із українських оборонних компаній анонсувала виробництво балістичних ракет FP-7 з дальністю близько 200 кілометрів та FP-9, яка летітиме на понад 800,5 кілометрів. Після кодифікації та успішних випробувань цю зброю передадуть ЗСУ.
Відома бойова частина цих ракет. Значить, щодо ракет FP-7, то бойова частина тут складає 150 кілограмів. По FP-7, скажімо так, це ракета, яка має загалом замінити американські ракети ATACMS. Бо по своїх характеристиках вона не наближається до ATACMS, але перекриває приблизно той самий діапазон.
Якщо ми кажемо про можливості, то наразі відомо, що компанія вже FP-7 пропонує випробувати в кінці цього року і, можливо, вдасться поставити її на озброєння. Тому треба дочекатися.
цих результатів, подивитися, як буде випробувано FP-7, і тоді можна буде зрозуміти, наприклад, там вони обіцяли на середину наступного року ракету FP-9.
Ці ракети нагадують зенітні від російського комплексу С-400, кажуть аналітики. У компанії-розробнику підтвердили, що справді скопіювали ракету і створили, так би мовити, клон. Однак внесли важливі зміни у конструкцію. Зокрема, українські FP легше злітатимуть, а отже, долатимуть більшу відстань. Фахівці зазначають, копіювання ворожих рішень – це неабияка економія часу, бо його у нас і так бракує.
Не треба провадити особливі дослідження. Ну, якщо взята структура самого корпусу, це підкріплена оболонка, загалом нічого складного. Ну, а щоб не потрібно було робити розрахунки на міцність, нагрів, то дійсно можна було би взяти ці параметри і загалом скопіювати конструкцію російської ракети.
Основна мета зараз і більшість озброєння, яке ми використовуємо, це дешеве озброєння, яке можна випускати в великій кількості.
Уся система управління польотом та наведення у балістичних FP-7 та FP-9 буде зовсім іншою. Розробники копіюють лише аеродинамічні рішення та принципову схему керування, кажуть аналітики. І якщо Україні вдасться створити такі балістичні ракети, Росія точно відчує наслідки ударів, адже ППО ворога не справляється навіть з дронами.
Зможемо бити по тих ділянках, де активно стоїть захист протиповітряної оборони, та ж сама Москва, та ж сама Ленінградська область. При ефективному застосуванні комбінованих атак, як робить Росія зараз по території України, коли застосовуються і крилаті ракети, і балістичні ракети, і ударні безпілотники. При такому навантаженні в будь-якому випадку наразі російське ППО ляже.
Для балістики потрібні комплекси С-300, С-400, ну і, можливо, останні найсучасніші моделі Бука. А вони ж не можуть натикати їх там кожних 50 кілометрів. Але все одно ці комплекси по балістиці працюють дуже обмежено, так як і Петріот. Да? Якщо по аеродинамічних цілях Петріот працює на 160 кілометрів, да, то по балістиці лише на 24. А відповідна ситуація із російськими комплексами С-300 і С-400. Тобто збивати ці ракети росіянам буде набагато важче.
Про розробку FP-7 та FP-9 українська компанія повідомила на початку вересня цього року на виставці у Польщі. Закінчити випробування власних балістичних ракет планують у першій половині 2026-го. Зазначу, що підприємство також виробляє ракети «Фламінго» і далекобійні дрони. Саме вони вже спалили чимало НПЗ та складів з боєприпасами всередині Росії. І схоже, що незабаром ворожа країна палахкотітиме яскравіше. Михайло Манилюк, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.